В той час, як Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали й торгували, перевернув ослони тих мінялів, що продавали голубів, і каже: мій дім домом молитви назветься, а ви зробили з нього печеру розбійників. Чи є Господь Бог проти бізнесу, чи проти чогось? Ні, Він просто каже, що все має бути на своєму місці. Якщо є дім молитви, це має бути місце, де людина може від цього світу трохи відділитися, трошки відмежувати себе від того клопоту щоденного і переключитися на спілкування з Богом. Можна було зробити той магазин, ту торгівлю трохи далі. Але знаєте, як то є? Вона так спочатку і була, трохи далі. Але ті, що йшли до храму, багато людей приїжджали десь із сторони, чужі, та й прийшли до храму, та йдуть до храму. Не йдуть туди ззаді, десь там далеко, десь там щось там продають. Бо вони не знали. І ті продавці помало починали підсуватися трошки ближче, бо їх було видно. Але вже підсунулися аж під двері. Вже приходиш до церкви, а під церкву тут ці то продають, ці там продають. Але не всі, знаєте, там, де їх там багато стоїть, я йду до церкви. Заходжу до церкви, молиться, о, чистий спокій. Але ці продавці помало залізли аж до церкви. Ну, не з худобою там, з тим всім, ну, не до церкви, до синагоги, так? Зайшли вони туди, оці міняйли, так? Ці, що гроші міняли. Бо в храмі там в них ходили тільки свої гроші. І всі, хто приходили, з якими би там не було грішми, треба було міняти на ті гроші, які ходять у храмі. І тільки за ті гроші можна було купляти якусь жертву. Тобто це був бізнес. Бізнес, який абсолютно вже був далекий від Бога. Він вже так був заліз той бізнес, що аж переступив поріг синагоги і вже був аж всередині. Господь Бог каже, що оці ваші постійні поступлення, які ви робите собі привілегії, або робите якісь поступлення інші. Спочатку, значить, це Абсолютно не розглядається. Знаєте, є таке поняття, як вікно Авертона. Тобто це спочатку є якась, скажімо, якась величина, якась подія, що-небудь, так? Яке абсолютно неприйнятне. Так? От, наприклад, якщо брати дуже далеко трошки взад, жінка у штанах. Все, це неприйнятне. Потім, помало, жінка почала обирати штани, такі, знаєте, майже як довга спідниця, тільки посередині були трохи розділені. І так, типа, може бути. Вже нічого страшного. Потім, пам'ятаєте, може, мої ровесники, та то як жінка в штанах, ну, навіть в церквах до сьогодні не завжди. Жінка заходить, каже, все, в штанах не можна, в джинсах не можна, мусиш мати спідницю. З часом іде, що вже можна. Потім каже, бо все вже нема проблем. А потім навіть можна в тих пірваних джинсах ходити, і це навіть типа модно. Тобто це називається вікно Авертона. Спочатку не, потім так може бути, а потім вже як закон. Тобто оце поступове, м'яке змінювання людини, яке воно, ну, скажімо, не завжди веде у правильному напрямку. Я зараз не про штани, так? Я про тих торгашів, які сиділи біля синагоги, які вже залізли аж у синагогу. Що робить Христос? Він прийшов, то все поперевертав і все. Тому такі речі, які помало тако йшли, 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 їх можна, каже Христос, викорінити не так само помало, бо то буде безполезно. Їх можна викорінити так, як Христос показав. Раз, відрізав, викинув. Так? Так, як операція. Бо є лікування терапевтичне, помалу лікуємо, таблетки п'ємо, укольчики колемо, і людина помаленьку восстанавливається. А є операція. Розрізали, вирізали, викинули, зашили, все, чекаємо на реабілітацію. І наступний варіант Христос йдеться про смоковницю. Вроді би різні речі, так? Але <clears throat> зверніть увагу, <clears throat> смоковниця, Христос, вони переночували, рано встав, хотів щось з'їсти, іде, дивиться смоковниця. Підходить, а на ній тільки листя. І Біблія в одних місцях пише, що ще не був час смоков, тобто ще не час дозрівати, так?
То Христос забув чи що? Але хочу вам сказати, що смоковниця – це така особлива <clears throat> рослина, ну як особлива? Смоковниця як смоковниця. Але коли вона викидає листочки, вона зразу викидає бруньки. Тобто на ній зразу видно, скільки буде плоду. Навіть як його ще нема, але ти видиш, скільки його буде. І Христос підійшов, а там ото на плід не було ні одної бруньки. І Він каже, повік не будеш давати плоду. І та всохла. Що це мається на увазі? Дивіться, <clears throat> там приходять до синагоги і про Бога не думають. Приносять плід тільки людям, а Богові ні. Тут Христос показує, що то дерево, яке не приносить плоду, Бог нам показує, що Він не буде його просто терпіти. Воно всохне. І тому кажу вам, ви всі, що за своє життя не приносите плоду Богові, не приносите користі ближньому, не даєте підтримки тим, хто її потребує, не подаєте руку той, хто впав, усохнете, як оця смоковниця. Отже, поки живі, думайте. Думайте, як йдете до Бога, то йдіть до Бога. Якщо прийшли до Бога, прийміть благословення, щоб приносити плід. Будьте плідними. Будьте тими, хто приносить плоди. Пам'ятайте, що в райському саду через дерево і через плід людина відпала від Бога. Господь Бог на дереві Христі був розіп'ятий. Він відкупив нас. Тепер наша черга принести плоди, щоби компенсувати райський плід, який на дереві Єва зірвала, дала Адаму. Ми маємо принести свій плід Богові, щоби не всохнути, щоби не пропасти зовсім. Амінь.